Теж нічого не видає непотрібного, не закисляється. Не знаєте, немає. Хоча тут кавуно, таке ківі, щось таке є. Чуть-чуть з зеленцой. І він в жару, в духоту. На моїй даже примхливій шкірі, ну от нічого не видає, непотребства ніякого. Це дуже якісні аромати, дуже на якісному сир'ї вони зроблені. Да, хай може це не натуральні екстракти, друзі, але тут нічого не видає непотребства ніякого. Розумієте? Вибачте, ніякої ванідли ніде не вилазить, ненужної. Чесно вам скажу, при всій повазі до ніші, от в мене був недавно опит такий, до відпустки ще навесні. Опять же, я ж, знаєте, якщо їжджу в метро, так, де в людних містах буваю, таких прям, де багато людей, і я слухаю оці шлейфи, да? Я не хочу образити щас нішу, любителі ніші. Я кажу вам по существу. І значить, я на метро Арсенальна, знаєте, на ескалатор виходжу, і передо мною парень молоденький їде, так, на, на, впереді мене стоїть на дві ступеньки отак вперед. І він такий молоденький, видно, десь з бізнес-центра якогось, бо в нього рубашечка, такий діловий костюмчик, такий денді, такий стайл современний, знаєте, такий. І видно, десь він в офісний центр, десь на Печерську їдеш, знаєте, видно, десь в офіс. І, значить, у нього якийсь нішевий парфум, я не, не бігла за шлейфом, я не питала. Мені навіть не цікаво було спитати, що це. Що я вам хочу сказати? Я поняла, що в нього якась модна ніша, тому що, вибачте, шлейф був від нього, іменно такий кілометраж, нормальний шлейф. Просто, вибачте, перло навозом і з сіном. З конюшні навоз такий, з сіном. Я спочатку не поняла, откуда прям навоз із сіном і такий, де я розумію, що це іменно такий парфумерно-нішевий навоз. Парфумерно-нішеві кізяки, вибачте. І на ньому так розкрилося, що поперло, видно, з бази оці тільки кізяки з конюшні на сіні, понімаєте, отакі. Пруть, і за оцим кізяком, вибачте, за мій французький, за оцим всім фльором, солома, оці всі кізяки, конюшня, за оцим фльором, в кавичках, я чую десь там якийсь букет дальше ароматної композиції, яка десь на такі подпевки ушла, а на ньому вилізла база просто, оця база. І це він їде весь наутюжений, напомажений, наглажений, красавчик, денді, а від нього пре конячим навозом з сіном. А йому даже ніхто не скаже, понімаєш, дружок, ну тобі не йде, ну купи, якщо ти любиш нішу, купи собі другу якусь нішу модну. Просто те, що я бачила, картинка, як він виглядає, отакий навоз, якщо на переговорах отакий денді десь буде вести переговори, то з ним даже ніхто контракт не заключить, бо від нього пре навозом оцим нішнянським.
Понімаєте? Купив би собі Terre Hermès і радувався б житті, або новоділ Дракар Нуара б собі купив, якого теж всі бояться, Дракар Нуара, як всі бояться, що це старьё, що це отстой. Та послухайте, підіть в Брокар там чи куди, послухайте новоділ Дракара, йдіть, послухайте просто, ради інтересу. Дракара е, Гіля Рош, послухайте. Новоділ Дракара, от би він надів на себе новоділ Дракара, цей парніша. А так він ну, якусь нішеньку надів на себе. І понімаєте, це ж для нього статусно, дорогий аромат, а пре конюш, конячими кізяками з, з сіном. А за тим сіном і, і кізяком якась нормальна композиція, яку я ніколи не розгадаю. Я розумію, що все треба тестити, але ж, друзі, давайте не заморачуватися по суперніші, в хорошому сенсі, а якщо ви любите нішу, то тестуйте її, тестуйте. Тому що в людних містах ця ніша, я просто чую, що вона видає інколи, ця ніша з людей, і людям цим навіть ніхто не скаже, не посоветує, що вам це не підходить. Що не йдіть за тими трендами, це не ваш аромат. Коротше, друзі, от коли є отакий класний бюджет, то тут нічого не вилізе, ніякої конюшні. Мускус, тут все нормально з мускусом. Ківі з кавуном, оці всі діла тут фруктово теми, да, мускусні. Вони нічого не запіндюжать не того, що треба.